Коли мені зламали ногу, знаєте, коли постійна біль двадцять чотири на шість, у тебе просто на сім оце все пульсація, біль, біль, ти не можеш нічого зробити, вже з розуму сходиш. Просто з розуму сходиш. Я в один момент вже наважився повішатись в туалеті, вже я знав, що я візьму вночі там встану, бо я дуже-дуже мало спав, реально. Вже коли знесилений, просто вирубався. І думав, вночі візьму е- ковдру, якусь постіль, і в туалеті на батареї просто повішатись. Туалет був е- закритого типу, але дві камери було, відеокамери в камері, за нами постійно наглядали. Коли ти довго десь там щось в день заходиш в туалет, наприклад, а, то приходили в двері стукати, де третій? А ну покажись. Йому говорять, він в туалеті. А ну покажись, пока-, помахай рукою. Тобто вони розуміли, що люди вже не витримують і можуть. А тих, хто вже, ну, розумом тронувся, за ним постійно дивилися. Постійно їх там е, якісь пігулки чи що там давали. Коротше, щоб, ну, відокремлювали їх і говорили, якщо він з***, вам ж***. Так, і в цей момент колись е, побачив один нагляд, що реально вже, ну все, ну нема вже сил триматися більше, це вже півтора року десь минуло полону. Ну вже просто розумієш, що за півтора року жодна людина на обмін не поїхала. Просто ти розумієш, що не віриш в цей Червоний Хрест, якісь там міжнародні організації не було за майже тисячу днів, не було жодного представника іноземних, Червоного Хреста іноземних організацій, щоб по прав людини. Тільки були якісь там кацапські там перевірки, і то ми завжди говорили, що нас все влаштовує. Отак. Бо перед цим проводилась бесіда. Бесіда сказала, не дай Бог, що ти рявкнете, завтра будеш в пакеті.
Що вас зупинило тоді?
Я отримав листа від дружини.